Із настанням літньої пори, коли сонце припікає та збільшується температура не лише повітря, але й води, чернігівці традиційно вибирають відпочинок на пляжі. І хоча офіційно пляжний сезон у Чернігові не відкрили, та місця для купання умовно визначені. Одним із них є пляж на Земснаряді. Попри цьогорічні коливання температури влітку та подекуди мінливу погоду, тут, на Земснаряді, навіть у будній день можна зустріти чимало відвідувачів. Відпочивальники тут різного віку – від дітей із батьками до людей у літах.
Ми вдруге прийшли сюди з дітьми. Тут такий більш-менш спокійний пляж, що можна діти відпочити трошки. Нам подобається.
Подобається, природа подобається, пташки кормимо, молодіжі багато. Ну що, а що вдома робити?
Ми прийшли вперше сюди, тому що погода холодна. Я на службі постійно, ну, то зараз в відпустці.
Водичка супер, дітям подобається, я сижу, наблюдаю за ними. І комплекс тут просто чудовий рядом, можна щось дітям піти поїсти, попити, і ми в баню сюди ходимо, тому нам подобається тут.
Подобається більше, що можна купатися, напевно, вчитися плавати, якщо не вмієш.
Проте купаються тут не всі. Через цьогорічні коливання температури вода ще не так добре прогрілася.
Мені все подобається, тут гарно, тільки вода холодна.
Купалася. <laughs> Купалася. Холодна вода, звісно, ще для нас.
Я зайшов і вийшов, бо дуже холодно, а діти не вилазять, вже десь годину сидять.
Проте вода, вважають відпочивальники, наразі відпочинку тут не перешкоджає. А от значною проблемою для них є відсутність вбиралень та смітників. І ця проблема існує вже не перший рік.
Вбиральні немає. Тобто от діти хотіли в туалет, на жаль, тільки проситись в озеро і все, в ресторан цей. Так, я навіть не знаю, де тут є. Оце, звісно, да, можна би було б зробити.
Це другий раз ми, як ми тут е, купаємося, на цій неділі ми почали. Ну, тут все добре, але треба, щоб е, був трішки рівніший пляж і не вистачає туалетів. Все. А так все добре тут.
Не вистачає якихось, може, смітників або туалетів таких ось тут не вистачає, мабуть. Що тут можливо? Пісочок тут раніше був, багато піска було, а зараз такий ось ґрунт твердий, то теж дуже незручно.
Саме головне – туалета, і отут би десь би поставили для мусора, щоб близько носити, а то там дуже далеко колесо. І вони не всі хочуть, молодіж не хочуть носити бумажки, так що валяється, приходиться собирати.
Не вистачає, щоб берег був більш рівний такий. А так, в принципі, для Чернігова під час військового стану, я думаю, достатньо.